Привіт друзям Times of Ukraine, а також новим підписникам. Сьогодні в студії я, Катерина Лепська, з підсумками цієї середи. Головною новиною стало те, що ми нарешті запустили регіональну мережу каналів і запрошуємо вас на локальні, але водночас рідні пабліки. Киян і гостей столиці гукаємо на Київ Таймс. Тепер все, що треба знати про місто Кия та Кличка, там. Плюс, звісно ж, новини області. Ну, а які події принесла всеукраїнська інформаційна хвиля, поговоримо просто зараз. Ворог майже всю ніч атакував Україну безпілотниками. Силами П П О знищено п'ятнадцять з тридцяти п'яти ударних Б П Л А. Проте, на жаль, не обійшлося без пошкоджень. На Київщині уламки збитого шахеда призвели до пожежі на підприємстві. Зруйновано адмінбудівлю та ангар, попередньо без постраждалих. На Криворіжжі безпілотник окупантів влучив по цивільній інфраструктурі. Також виникла пожежа. Біля Умані на Черкащині приліт по закинутій споруді. На Миколаївщині уламки збитого залізяччя впали на вантажівку, водій отримав травму голови. Його стан стабільний. Врятовано жінку з-під завалів у Мирнограді на Донеччині. Росіяни обстріляли місто ракетами С триста, влучили у двоповерхову будівлю. Харківщину окупанти постійно обстрілюють балістикою. Кожні декілька годин лунає повітряна тривога. п'ятнадцять населених пунктів області зазнали артилерійських та мінометних обстрілів протягом доби. Від початку року Р Ф випустила по містах України більше трьохсот ракет і близько шістсот бойових Б П Л А. Щоб протистояти такому тиску терористів, потрібен досить міцний повітряний щит, сказав президент Зеленський. Сьогодні стало відомо, що Зе Ес У отримали батарею П П О «Skynex», комплекси від Rheinmetall Італія. сто сімдесят чотири мільйони доларів профінансував уряд Німеччини. Контракт про постачання було підписано у грудні дві тисячі двадцять другого, і через рік системи приїхали в Україну. І про хороше. Зе Ес У збили винищувач-бомбардувальник росіян Су тридцять чотири над Луганською областю, повідомив речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Загалом від початку повномасштабної війни рашисти втратили триста тридцять два літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Новий антирекорд. Сукупний держборг України зріс до п'яти з половиною трильйонів гривень і побив історичний максимум. Від початку повномасштабного вторгнення він збільшився вдвічі. Головна причина заборгованості у дві тисячі двадцять третьому році – отримання макрофінансової допомоги від Є С. Також повпливали кредити за програмами Ем Ве Еф, Світового банку, Є Бе Ер Ер і від уряду Канади. Шпигував за третьою штурмовою бригадою. У столиці затримано агента Еф Ес Бе. п'ятдесятидвохрічний чоловік шукав та передавав агресору локації запасних командних пунктів бригади та штабу сухопутних військ. Також зливав рашистам координати ключових енерго- і теплогенеруючих підприємств. А ще за вказівкою спецслужб Ер Еф намагався влаштуватися до оборонного заводу на Київщині. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Справа про розкрадання півтора мільярдів гривень на снарядах для Зе Ес У. Вищий антикорупційний суд не обрав Олександру Лієву запобіжного заходу. ВАКС відхилив клопотання прокурора щодо колишнього керівника департаменту військово-техполітики, розвитку озброєння та техніки Міністерства оборони. Сторона обвинувачення просила суд призначити тримання під вартою або заставу у двісті шістдесят вісім мільйонів гривень. Лієва затримали у Чернівцях під час спроби перетнути кордон. От і все на сьогодні. Але не поспішайте бігти ставити чайника. Тицніть нам вподобайку, якщо сподобався випуск. Щирість завжди перемагає. Будьте відкриті та чесні зі своїми близькими. А взагалі в повітрі вже пахне весною. Отже, скоро тепло, кохання і сонечко. Ми на один січень ближче до перемоги.